До ядерної війни він теж ставиться так, Елбридж Колбі, цей, що це, ну, головне не допустити глобальної якоїсь такої от ядерної війни. А якщо там десь на регіоні там якось поштовхаються так трошки, то може бути. Можливо, для Кореї, для того, щоб Америка, щоб вони могли грати більш таку роль в стримуванні Китаю, припускається, що, можливо, при певних сценаріях було б навіть дати можливість для того, щоб Корея набула ядерного статусу. Но ключова ідея все-таки в тому, що Китай треба стримувати чужими руками. Ключова ідея все-таки в тому, що Китай треба стримувати чужими руками. Це дуже така цікава оця ідея книги цієї Елбриджа Колбі, що американської стратегії витіснення, що треба ключових ворогів стримувати не самим американцям, а створювати таку ситуацію, щоб оці, так би мовити, країни, які межують з цими потенційними ворогами, щоб вони стримували їх самі. Самі їх боялися, самі їх з ними готові були воювати.